Скільки вакансій викладача англійської для дітей онлайн? Маю рівень бі два, отож зможу працювати легко. Так, необхідно відправити резюме. Як до нього підступитися? Як скласти резюме ефективно? Переглядай відео і зможеш зацікавити роботодавця та отримати роботу мрії. Резюме або C V – документ із короткими відомостями про навчання, професійний досвід, практичні навички й досягнення та індивідуальні характеристики особи, яка його складає. Найчастіше використовується для працевлаштування. Мета резюме – надати працедавцю короткий виклад професійної діяльності та зацікавити його своєю кандидатурою. Як правильно написати резюме? Структура резюме складається з таких блоків: контактні дані, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, телефонний номер, покликання на зручний месенджер, адреса електронної скриньки. Поштову адресу давати не варто. До речі, перевір, щоб твій імейл відповідав формату ім'я-прізвище равлик домен крапка ком, а не пропонував написати, наприклад, цукерочці або сонечку. Це можливо тільки якщо цукерочка – твоє справжнє прізвище. Можеш додати покликання на особисті профілі в соцмережах. Напиши бажану посаду, на яку претендуєш, або свою спеціальність. У блоці «Освіта» зазнач не тільки базову освіту, а й додаткову – курси, тренінги, майстер-класи, дотичні до майбутньої роботи. Наприклад, Павло написав дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий Хмельницька гімназія номер п'ять. Онлайн-курс з медіаграмотності «Подумай двічі». Платформа EdEra. Онлайн-курс «Початок роботи з чат джі пі ті». Платформа Prometheus. Інформацію у блоці «Досвід роботи» треба подавати у зворотному порядку – від нинішнього місця роботи до тих, що були до нього. Якщо не маєш досвіду роботи, додай те, що відповідає бажаній посаді. Наприклад, якщо тобі доводилося розробляти спільний проєкт із ровесниками, організовувати офлайн або онлайн заходи, займатися волонтерською діяльністю, згадай про це в резюме. У блок «Професійні навички» внеси інформацію про свої основні якості й уміння, необхідні саме для посади, на яку претендуєш. Лови хитрик. Уникай прикметників на кшталт цілеспрямований, стресостійкий, креативний. Майже дев'яносто відсотків претендентів пишуть подібні характеристики. Це справді важливі якості, але спробуй описати їх інакше. Наведи конкретні приклади, використовуючи дієслова. Замість «відповідальний» напиши «координував роботу учнівського комітету з п'яти осіб». Замість «комунікабельний» вирішив проблему дозвілля старшокласників, домовившись із директором школи про дозвіл організувати кав'ярню.
У цей блок запиши, із якими програмами працюєш та якими мовами володієш. Так Світлана зазначила англійську на рівні бі два. Якщо ти поки що не володієш упевнено якимись технологіями, додай конкретні вміння. Наприклад, створення постерів і презентацій у Canva замість упевнений користувач Canva. Блок «Додаткова інформація». Тут згадай про свої інтереси й особисті якості. Хитрик. Зазнач ті хобі, які прямо або опосередковано стосуються бажаної посади. Ось як підлітки показали, що їхнє життя позитивно впливає на професійну діяльність.
Займаюся саморозвитком. Учасник пластового руху протягом п'яти років.
Мислю стратегічно. Добре граю в комп'ютерні ігри стратегії, цікавлюся шахами.
Активний. Беру участь у волонтерській діяльності.
Командна гравчиня. Займаюся баскетболом три роки.
Усидливий. Захоплююся конструкторами.
Маю гарне почуття гумору. Брала участь у шкільному стендапі. Зміст важливий, але не забувай про оформлення резюме. Пиши простими реченнями по п'ять-сім слів. Уникай незрозумілих скорочень. Структуруй текст, використовуй марковані списки. Виділяй заголовки та підзаголовки. Лови хитрик. Існує багато сайтів, де можна створити гарне резюме. Перевір C V на друкарські й орфографічні помилки. Вони можуть серйозно зіпсувати перше враження про тебе. Пам'ятай, що обсяг резюме не повинен бути більшим за дві сторінки. Одна – краще. Відправляй C V у форматі пі ді еф, щоб не виникало проблем із відкриттям файлу. Напиши в темі листа назву бажаної вакансії та кілька слів, щоб привернути увагу. Наприклад, викладач англійської. Хочу працювати в вашому клубі. Вкладений файл резюме назви так, щоб він містив твоє прізвище та назву вакансії, на яку ти претендуєш. Потренуйся. Поєднай інформацію з відповідним блоком резюме. Розмісти блоки в логічній послідовності. Перевір. Контактні дані. Ірина Лісова. Електронна адреса ірина лісова равлик джімейл крапка ком. Освіта. дві тисячі тринадцятий - дві тисячі двадцять четвертий роки. Тернопільська гімназія номер одинадцять. дві тисячі двадцять четвертий рік. Онлайн-курс «Емоційний інтелект». Досвід роботи. дві тисячі двадцять третього року організувала марафон добрих справ. дві тисячі двадцятого ініціювала допомогу притулку для тварин. Професійні навички. Створення коміксів у Comics for You. Німецька мова – рівень бі один. Додаткова інформація. Артистична. Шість років відвідую театральну студію.
Запам'ятай: резюме або C V – документ із короткими відомостями про навчання, професійний досвід, практичні навички й досягнення та індивідуальні характеристики особи, яка його складає. Найчастіше використовується для працевлаштування. Резюме складається з таких блоків: контактні дані. Укажи прізвище, ім'я та по батькові, дату народження, телефонний номер, покликання на зручний месенджер, електронну адресу. Напиши посаду, на яку претендуєш, або свою спеціальність. У блоці «Освіта» зазнач базову та додаткову освіту. У досвіді роботи подай інформацію у зворотному порядку, починаючи з нинішньої діяльності. У блок «Професійні навички» запиши свої основні якості й уміння. Додаткова інформація для згадки про твої інтереси й особисті якості. Зазнач ті хобі, які прямо або опосередковано стосуються бажаної посади. Пиши простими реченнями без скорочень. Структуруй текст. Пам'ятай, що ідеальний обсяг резюме – одна сторінка. Вкладений файл C V назви своїм прізвищем та назвою вакансії, на яку претендуєш. Відправляй резюме у форматі P D F. Напиши в темі листа назву бажаної вакансії. Хай щастить! Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!